До старту Олімпійських ігор у Лондоні лишається трохи більше 10 днів. Перші учасники вже прибувають до британської столиці. В аеропорту Гітроу, що навіть у звичайні дні є одним з найпереповненіших у світі, працюють додаткові прикордонники та сотні волонтерів. Найбільший наплив очікують у понеділок, говорить один з керівників аеропорту Том Вілліс.
We're expecting a record-breaking 237,000 people to move in or out of the terminals, which will be the busiest day we've ever recorded, if that forecast materialises.
Ми очікуємо рекордну кількість людей – 237 тисяч, що пройдуть через наші термінали за один день. Це буде найбільша кількість пасажирів за всю нашу історію. Дехто побоювався, що Гітроу не впорається, але у перший день прибуття гостей все йшло за планом. Плавчиня з Ямайки думала, що буде гірше.
I thought it was going to be a bit more packed, but they said we're just getting a lot of people coming in, and today should be pretty good later on in the day.
"Я думала, буде великий натовп, але все добре. Проте я весь час забуваю, котра зараз тут година."
I keep on forgetting it's 7:30 in the morning or 8.
Аби гарантувати безпеку олімпійців та відвідувачів, у Гітроу працюють додаткові групи поліцейських. На вулицях Лондона навіть встановили військову техніку.